Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні у нас коротеньке відео. Значить, є на продаж декілька в нас е, препаратів, які що можу запропонувати. Значить, є в нас Альфа-Лип Екстра. Ціна його вісімсот гривень, п'ять літрів. Потім є у нас гумат калія. Ціна його також вісімсот гривень. Весь склад препаратів ви зможете знайти в інтернеті. Я просто показую, називаю ціну. Ось такий. десять літрів каністрочка. Потім є в нас, зараз трошки розгребу. Так. Раундап. Гліфовіт. Каністра двадцять літрів. Значить, норма. Ось так, фокусуйся. Норма три літра на гектара по сої. Ціна такого три тисячі шістсот. Так, фокусуйся. Значить, йдемо по наступному. Значить, по наступному, де в нас почнемо, є в нас одна пляшечка інсектициду. Інсектицид контактно-системний інсектицид широкого спектру дії для боротьби з комплексом шкідників на багатьох сільськогосподарських культурах. Ціна його чотири тисячі п'ятсот, п'ять літрів інсектициду. Також інформацію, інформацію знайдете в інтернеті. Фокусуйся ось так. Є. Наступне Фокс. Фунгіцид. Значить, Фокс підходить в нас, значить, призначення фунгіцид для контролю хвороб на соняшнику, горосі, кукурузі та сої. Е, що я по, по ньому читав, то це е, топ, е, точно борошниста роса, іржа, фузаріоз. Що ще там було? Ну, знову таки ж знайдете в інтернеті інформацію. Ціна Фокса, зараз вам кажу, ціна Фокса ось цього, ось цього препарату три тисячі. Наступне, ще один фунгіцид. Ну, Амістар Екстра. А, от близько я сум. Амістар Екстра, ось так. Також п'ять літрів, три тисячі. Наступний препарат.
Петя, ти докукурікаєшся? Е, Імпакт. Фунгіцид. Все те саме. Пшениця, соняшник, соя. Е, значить, системний фунгіцид із швидким поглинанням усіма частинами рослини, що має лікувальну та профілактичну дію, призначений для обробки цілої низки е, польових культур. Препарат здатен лікувати не тільки надземні органи рослин, а й кореневу систему. Забезпечує ефективний захист посівів від хвороб та максимальну прибавку. Ну, про прибавку вони всі, але якщо немає дощів, то ніякої прибавки не можна не очікувати, як то кажуть. О, значить, е- однозначно пшениця, соняшник, соя, але я думаю, що там ще буде. А, ось є. Значить, пшениця, пшениця, соняшник, цукровий буряк, горох, соя, рис, ріпак. Е, показую норму витрат. О, є. Е, ціна імпакт е, в нас дві тисячі п'ятсот. І ще є гербіцид, селективний післясходовий гербіцид Ореол Максі системної дії для боротьби з однорічними і багаторічними злаковими бур'янами в посівах ріпаку і соняшнику. Тільки для ріпака і соняшника. Ось так показую. Норму витрат є. Ціна Ореолу зараз вам скажу, бо все, все в голові тримати неможливо. Так, ціна Ореол Максі три тисячі сімсот. Ось таке коротеньке відео. Може, комусь що потрібно буде. Відправляю новою почтою. Мож, мож, можливо, хтось є е, з наших країв, але все по телефону. Телефон залишу в описі, в коментарях. Все, всім дякую, гарних врожаїв.